Вітаємо вас на Кармаркеті. Сьогодні досить класна сонячна погода, грудень місяць, дев'ятнадцяте число. І така ж сама класна автівка завітала до нас на Кармаркет. Це повний електричний автомобіль Porsche Taycan двадцять першого року. І щоб розказати вам щось про цей автомобіль, потрібно було подивитись декілька відео, якщо чесно. І навіть така фішка, як відкриття капоту, тут досить прикольна. Проводиш рукою, відкривається капот. О, Альона, а де мотор? Інженери Porsche завжди роблять автомобілі найвищої якості. Вони комфортні, тихі. Прискорення тут просто ошеломляє, і чотири з половиною секунди до сотні під твоєю педалькою завжди в тебе в твоєму користуванні. Запас ходу автомобіля ніхто конкретики не каже, але він за триста кілометрів пробігу може проїжджати на повному заряді. Отож, подивившись даний автомобіль, можу вас з радістю запросити до нас на Кармаркет. Ми маємо автомобілі від бюджетних до преміальних класів. Відповідно, приїжджаєте, маємо змогу відчути цей автомобіль на собі і, можливо, настав час робити подарунки. Скоро новий рік. Будемо раді вас бачити.